Продовжимо і повернемось на землю.
Давай про гроші зараз поговоримо.
Про гроші?
От про наземне, про гроші, де їх взяти, що робити.
Ну, я ж кажу, повернемось на землю, подумаємо про гроші.
<laughs> Справа в тому, що у тисяча шістсот дев'яностому році в англійській колонії Массачусетс вперше в Америці війшли в обіг паперові гроші. А їх використовували для виплати солдатам-найманцям у війні з Квебеком.
Ну а в Україні як національна валюта паперові гроші почали своє існування дещо пізніше, навіть набагато пізніше. Українська Центральна Рада дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вирішила випустити перші кредитні білети номінальною вартістю сто карбованців. Вони були віддруковані в одній з українських друкарень Києва і з'явились в обігу вже двадцять четвертого грудня цього ж сімнадцятого року. Це були перші паперові гроші, на яких було поміщено зображення державного герба України, тризуба і написи українською мовою.
Так, багато питань виникає з цього приводу, і насправді історія українських паперових грошей досить таки цікава. А пропоную, щоб всі крапки над «і» розставив наш гість, який з'явиться у студії за мить. Це буде Андрій Бойко-Гагарін, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник Національного музею історії України. Дочекайтеся. Доброго раночку.
Доброго ранку, пані Ксенія.
Сьогодні, знаєте, така подія третього лютого, саме тисяча шістсот дев'яностого року, вперше паперові гроші були введені в Сполучених Штатах Америки. І тому мені хочеться поринути трошки в історію взагалі створення паперових е, грошей.
Гроші пройшли дуже складну еволюцію. І чому гроші спершу були металевими, а потім стали паперовими? Бо люди в давні часи сприймали гроші по кількості вкладеного в них дорогоцінного металу. Тобто скільки було металу, стільки ця монета і вартувала. І для того, щоб люди повірили у вартість паперових грошей, потрібно було їх чимось забезпечити. Тобто, коли держава гарантувала забезпечення паперових грошей, вони були в обігу. І е, яка була, власне, ідея їхнього створення? Тобто, гроші, які ми маємо сьогодні, це е, білети банку. Тобто вони засвідчують те, що банк винен фізичній особі певну кількість золота або іншого дорогоцінного майна, яке людина може за цей білет обміняти в банку. В тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році в Російській імперії ввели перші паперові асигнації. Тобто створилися два банки в Москві і Санкт-Петербурзі, які були зобов'язані обмінювати ці асигнації на, на розмінні монети.
Угу.
Але пізніше, через надмірний випуск цих грошових знаків, їхній курс почав падати, тому що вартість грошей оцінюється перетином попиту і пропозиції, їхня кількість була дуже висока, не забезпечувалися ці гроші повноцінно, і тому їхня ціна постійно падала.
Цікавий момент, коли ж з'явилися саме українські гроші, тому що паперові гроші на теренах українських історичних земель ходили і польські, і австрійські, і угорські, і різних емітентів, які були.
Угу. Ми вже говоримо саме про а, гроші з гербом, з печаткою, так?
От саме вони з'явилися в сімнадцятому році, коли у вирі революції Україна здобула незалежність. Після проголошення третім універсалом незалежності України першим питанням, яке було необхідно для всіх атрибутів держави, тобто це кордони, земля, влада і власні гроші, армія, необхідно було створити власні гроші. Була обрана типографія Кульженка, вона називалася типографія Кульженка в Києві. І на цій типографії віддрукували перші сто карбованців Української держави, які, власне, несли ці атрибути. І якщо е, говорити про цікаві моменти тих грошей, то е, перший момент – це їхнє забезпечення.
Угу.
В українській державі на той момент не було власного великого запасу золота, і тому шляхом дуже тривалих економічних дискусій між Туган-Барановським, Борисом Мартусом, іншими економістами було вирішено забезпечити гроші всім майном держави. Тобто не так було і написано, що українські кредитові білети забезпечуються недрами, полями, лісами, монополіями, цукром, і в пізнішому писали всім майном держави. І були випущені гроші у вигляді поштових марок. Тобто були поштові марки, номіналами гривня ділилася на сто шагів, тобто десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят шагів. І такі самі були марки, на звороті зображено було ем, ходить на рівні з дзвінкою монетою.
Угу.
Тобто оці гроші, вони стали фактично грошима, марки стали грошима. Їхнім автором теж був Георгій Нарбут частково, деяких марок був графік Антон Середа. І також цікаво те, що у вирі революції були в обігу грошові сурогати, тобто не гроші державної скарбниці, а також і облігації внутрішнього займу, внутрішньої позики, і ті купони відрізні, за якими треба було відсотки отримувати, вони теж стали грошовими сурогатами.
А от за часів вже незалежної України гривня такі кілька разів змінювала своє обличчя, так?
Так.
Гроші е, ну, виходять за кордон, в принципі, гроші зношуються. Саме з цих причин змінюють е, зовнішній вигляд їх.
Так, є, існує, економісти розрізняють декілька типів грошових реформ. Є повна грошова реформа, коли старі гроші повністю замінюються на нові. Через інфляцію, через зміну назви країни, через взагалі там незалежність країни. Тобто відмінили радянські гроші, Україна стала незалежною і замовили у Франції купонокарбованці багаторазового використання. Дуже цікава їхня історія, що вони були там надруковані, і е, їхня була така велика маса, що для їх транспортування знадобився літак «Руслан».
Угу.
І він з Парижа прилетів до Києва і привіз українські гроші вже дев'яносто першого року, купонокарбованці.
Назад на батьківщину.
Так.
<laughs>
Вони увійшли у обіг, але вони дуже швидко знецінювалися, тому що економіка була в стаді, в стані занепаду, і необхідно було налагоджувати нові економічні зв'язки, відбудовувати економіку, і тому щотижня мінялися ціни. Купонокарбованці мали дві емісії, і вже дев'яносто шостого року була проведена повна грошова реформа, було заміщено купонокарбованці на гривню, курс сто тисяч купонокарбованців до однієї гривні, і ми отримали перші гроші вже гривні, вже такі самі, як ми маємо зараз, але пізніше вони стали проходити інші реформи, не повні, але так, так звана часткова реформа, яка змінює дизайн. Тобто сьогодні ми маємо гроші, які дещо менші за розміром, ніж ті гривні, які ми користувалися в дев'яності роки. І
У мене ще десь є, до речі, збережені ті гривні.
в нас всі ці грошові знаки збережені у музеї, починаючи з перших асигнацій Російської імперії, і також гроші тимчасового уряду, Української Народної Республіки, часів німецької окупації, рейхскарбованці, і сучасні гроші всі збережені у нас.
<laughs> Обов'язково завітаємо до вас. На черзі вихід купюри тисяча гривень. Це в планах, так? Що там буде зображено?
Так, є, є такі, є такі чутки, і ще достовірних свідчень повних таких немає, бо є спеціальна експертна комісія, яка працює над цим, над цим дизайном, і е, є інформація про те, що там буде зображений Пантелеймон Куліш.
Невдовзі перевіримо, я думаю.
Я думаю, так.
Друзі, я хочу запросити вас до Національного музею історії України. А, там пан Андрій Бойко-Гагарін, це кандидат історичних наук. Я думаю, залюбки розповість вам а, про цікавинки з паперових грошей, а також монет. Абсолютно вірно.
Так, із задоволенням.
<laughs> Ну, а ми з вами, друзі, побачимося вже після коротенької відбивки.
Приходьте до нас.